Отаку купу дров вийшло нарізати на одній зарядці акумуляторів. Дивіться, чи це багато, чи це мало. Пишіть коменти. Отака вого купка дров. Орієнтировочно, я так мислю, десь приблизно як дві заправки бачка. Якщо порівняти з бензопилкою, то ось вони вже сіли. 8 амперні, бачите, 8 амперні акуми тримають десь так, як дві зарядки. Бачите, одна ця я вже лишила. Ну, воно вже не тягне. Тут же воно то пише одна, але реально воно вже немає як різати. Два 8 амперних акумулятори десь як два бачка. Ну, не знаю, хтось зараз напише, що штільом він три таких купи переріже і ще пів бачка лишиться. Ну, в мене був 180 штіль, ні, це не так. Я знаю просто, ну, я можу зрівняти того, що в мене було. В штільові десь приблизно два бачка піде на цього. Ну, тут пішло, ну це 8 амперні, 4 амперні так не наріжуть. І 6 амперні. І я вам більше скажу, 6 амперні пів цієї купи може наріжуть. Може і не наріжуть. Того, що тут є такі патики, зараз покажу. Є такі, ну, бачите, видно, всі свіжі зрізи, це сьогоднішні, тільки що різав з дитиною. Ну, ось всякі, ось такі о, гудзаті колінвали, крижні, ну, там під низом ще всякі є гудзи. То 6 амперні взагалі можуть на таких, ось такі о всякі гудзаті з гіляками, 6 амперні можуть взагалі тут не тягнути, клинити. То, ну, я не знаю, я пробував і 6, і 8, різниця колосальна між 8 амперними і 6. Якщо маєте пилку, лучше брати 8 амперні акуми. Ну, а так, отакий результат. Пишіть ваші думки, чи це багато, чи це мало, чи це нормально. То вже ніч, ховаюся додому.